Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для любителів загадкових містичних серіалів спішу повідомити, що скоро на телеканалі один плюс один відбудеться прем'єра нового серіалу під назвою «Учениця мольфара». Серіал буде транслюватися з понеділка по четвер з шістнадцятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль. Тому якщо ви є шанувальником даного жанру, рекомендую не пропустити прем'єру. У центрі сюжету знаходиться учениця мольфара на ім'я Христина, яка має унікальний дар у сприйнятті та розумінні надприродних явищ, допомагатиме людям знайти шлях до вирішення власних проблем. Спираючись на багатовікові українські традиції, досвід предків та знання старого мольфара, вона спонукатиме людей до віри у власні сили та покаже, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди є вихід. Головна героїня Христина і сама нещодавно знаходилась на роздоріжжі долі. Втративши дім на окупованій території, вона перебирається на захід країни, де знаходить прихисток, а також відкриває власний дар. Виготовляючи традиційні українські мотанки, Христина бачить долі людей, яким може допомогти. Саме завдяки цій особливості доля зводить її з мольфаром. Він і стане наставником жінки та передасть свої унікальні знання. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. А я ж незмінно дякую всім моїм підписникам, ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.